Там щось дуже схоже на AirPods. Вони в Брокарді зараз на знижці дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Без знижки п'ять триста. п'ять триста! Я взагалі в шоці, скільки він коштує, тому що він відбив нам сьогоднішнє відео. І, мабуть, навіть вже підкинув грошей на наступне. А тут взагалі нема що рахувати. три тисячі плюс шість п'ятсот. Це вже дев'ять п'ятсот. І тепер мій шок в шоці. І вже вийде по-любому більше, ніж десять-одинадцять тисяч гривень, а витратила я всього сто доларів. Всього чотири тисячі гривень. Розпаковка сьогодні вийшла максимально крута. Всім привіт, хлопці та дівчата! Мене звати Даша, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І а вже ж я хочу вас привітати з новим дві тисячі двадцять шостим роком. І мені хочеться вам побажати простого здоров'я та щоб всі ваші мрії та бажання в новому році справдилися. У нас сьогодні на розпаковці десять загублених посилок. Ви вже їх бачите в мене на столі, вони сьогодні невеличкі. десять штук обійшлись мені в сто доларів, тобто чотири тисячі гривень. І будемо рахувати так, що кожна посилка коштувала мені чотириста гривень. Я маю надію, що сьогодні мені повезе, і я хоча б виправдаю свої сто доларів, але вже будемо дивитися, буде як буде. Давайте розпочинати. Перша посилка в нас ось такий пакетик, в ньому щось дуже м'яке, штора москітна на магнітах. Дуже дякую, але зараз зима. <laughs> Я навіть не знаю, як її оцінити, якщо чесно. Ось вверху у нас є такі, до речі, слухайте, сильні магніти. Не знаю, вам буде видно, не буде видно, і вони якось там з двох сторін. Хлопці та дівчата, як ми будемо оцінювати цю посилку? Я думаю, мабуть, гривень двісті, тому що вона не дуже такої якості, але якщо ми знайдемо фото та ціну на цю москітну шторку в інтернеті, то ми обов'язково ставимо вам зараз тут десь картинку. Ну що ж, давайте переходити до наступної. Щось якось не дуже розпочали. Маю надію, далі буде краще. Беремо з вами наступну ось таку коробку. Там щось дуже схоже на AirPods, але це якась копія. Подивіться, як вони виглядають. До речі, щось таке, мабуть, прикольне, тому що намальований на них екранчик. Відкриваємо з вами коробочку. Всередині у нас ось така інструкція. І самі навушнички. Ну-ка, давайте їх розпакуємо. Ще одна розпаковка прямо в відео. Вау! Ну, приємно. Відкриваємо.
Слухайте, я навіть не думала, що тут буде така анімація прикольна. Так, це воно у нас, типу, показує музику. О, так. Якісь у нас тут ще є функції. В комплекті у нас також йде кабель зарядки і ось такий шнур, щоб можна було носити десь AirPods з собою. Так, давайте спробуємо їх під'єднати. Дуже цікаво, чи швидко це взагалі вийде. Відкриваємо і будемо дивитися, як швидко знайде Bluetooth їх. Мені здається, що це буде дуже довго. А ні, слухайте, ось. А дев'ять Pro. Що нам покаже цей екран? У нас тут сто відсотків лівий, сто відсотків правий навушник, а він нічого нам не показує, просто висвітило, що воно під'єднано. І мені цікаво, як вони звучать. У нас є оригінальні AirPods, є оригінальні AirPods Pro, і цікаво послухати ці, чи дуже велика різниця. Ну, я вам хочу сказати, що це прям якийсь треш, тому що вони дуже гучні. І якщо чесно, мені здається, що вони набагато гучніші, ніж AirPods. Я їх зняла, вони продовжують грати. Чому так? Я випадково доторкнулася збоку до навушника, і воно само перемкнуло мені пісню і вже включило мені Siri. Тобто тут ще можна піднастроїти різні функції і користуватися дійсно як AirPods. Що ж, хочу сказати, що дійсно якість звучання мене вразила. Це було досить гучно, і з цікавого тут також е, дуже такий приємний бас. Загалом мені навушники сподобалися, звучання приємне і ціна досить приємна. Я вже знайшла їх на сайті шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Можна купляти, особливо дітям. Нагадаю, що одна посилка обійшлась мені в чотириста гривень, навушники шістсот п'ятдесят п'ять коштують, тобто одну посилку цю ж я вже відбила. Непогано, нехай так буде і надалі. Переходимо до наступної посилки. Візьмемо ось цю коробочку. Щось вона взагалі така легка. Всередині у нас розетка. <laughs> Так, що написано? Це енергометр. Це ось така розетка, котра взагалі вставляється в вашу посередню розетку, а ви вже в неї вставляєте якийсь, до прикладу, електроприлад, чайник. І дивитесь, скільки ж він жере, <laughs> якщо так коротко сказати. Я зробила розпаковку, та ми вирішили перевірити, скільки ж споживає електрочайник від Xiaomi, кому цікаво, <laughs> та фен Dyson. Давайте перевіряти. Спершу вмикаємо наш енергозаміряч-подовжувач.
І перемикаємо на вати або кіловати, будемо дивитися, скільки споживає електрочайник. Вмикаємо чайник і натискаємо кнопку, щоб він нагрівався. Що в нас показує енергозаміряч? Ну, слухайте, майже півтора кіловати за годину. Зараз ще побачимо, скільки буде в піковій точці. шістдесят три градуси зараз показує наш чайник. Але десь майже півтора кіловати маємо. Лютик нам також допомагає в сьогоднішній розпаковці, бачите, <laughs> він дуже сильно хоче допомагати. І так, ми з вами розібралися, що чайник споживає півтора кіловати за годину. І тепер мені дуже цікаво, скільки ж споживає фен. <laughs> Якщо чесно, страшно, бо голову я сушу майже кожного дня. Вмикаємо. Роздуваємо собачу шерстку. І бачимо, що в нас навіть немає одного кіловата. дев'ятсот шістдесят ват. Знайшла я ціну в інтернеті, і такий енергометр цифровий для розетки коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Тобто я купила цю посилку за чотириста гривень, і свої чотириста гривень я <laughs> заробила назад, але вже в якості ось такого товару. Цікаво. Насправді непогана річ, і знаєте, я вже думаю, що ж мені такого ще позаміряти. Піду, мабуть, замірюю чоловіку комп'ютер, щоб, ну, поменше грав. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Ні, насправді цікаво. Напишіть в коментарях, чи є у вас вдома така річ. Можна заміряти в наш такий час, скільки там тягне телевізор, холодильник, до прикладу, кондиціонер або обігрівач, якщо ви грієтесь. Залишу її в себе вдома, сто відсотків буде в нагоді. Ось такий пакетик беремо. І у нас тут, і нас всередині очікує дві ось такі наволочки розміром п'ятдесят на сімдесят. Тканина поплін. Я таку тканину взагалі вперше чую. Що за тканина поплін? <laughs> Цікаво. Бренд якийсь Luna Home Decor і написано, що це сто відсотків котон. Ну, така приємна посилка. Давайте, мені цікаво, скільки ж вони коштують. Знайшла я такі наволочки на сайті Епіцентру, вони там продаються вже комплектом. Також такий же розмір п'ятдесят на сімдесят. Такий же в нас написано Luna Home Decor. І коштують вони зараз на знижці триста п'ятдесят п'ять гривень, але до знижки коштували чотириста тридцять одну шістдесят. Тобто свою посилку я знову відбила і заробила ось такі наволочки. Беремо наступну коробочку. Робимо розпаковку. Чекаємо пару хвилинок. <laughs> Не все так швидко. Що ж всередині?
Так, щось цікаве. Давайте дивитись поближче. У нас тут SanDisk. Вау, так це жорсткий диск. На один терабайт і, до речі, з дуже непоганою швидкістю. тисяча п'ятдесят і тисяча віддача. Це взагалі така <laughs> коробочка, якщо чесно, маленька, що я сумніваюся, що взагалі він там був. Бо це посилка непогана. <laughs> Чому він такий маленький?
Прикол.
Я, якщо чесно, такий, ну, такий зовсім маленький, вперше бачу. У мене є жорсткий диск, але він, ну, така бандура, знаєте, така велика. Він такий soft-touch, цікавий. В комплекті ще в нас є інструкція і Type-C на Type-C він іде. Слухайте, зможемо зараз одразу вімкнути в MacBook і в телефон можна. Поки я попросила чоловіка сходити за MacBook, щоб його під'єднати, я знайшла його ціну, і, якщо чесно, <laughs> я взагалі в шоці, скільки він коштує, тому що він відбив нам сьогоднішнє відео і, мабуть, навіть вже підкинув грошей на наступне. Ідіть сюди швидше, я вам покажу його ціну, щоб ви також були в такому шоці. SanDisk, зовнішній ес ес ді, і ось вам скільки він коштує. шість тисяч п'ятсот гривень. Якщо чесно, я не думала, що він так багато коштує. Я розраховувала десь на три-три з половиною тисячі, але він дуже швидко повинен скидувати нам всі файли. Тому для цього у нас є тут MacBook. Його ми під'єднуємо. Я вже ставила з цієї сторони в нас Type-C. Є. Як швидко він появиться у нас на екрані? Ну, швидко, мабуть, секунди чотири. Так, в мене є ось така папка відео. Дивимось, скільки вона важить. одинадцять гігабайт, майже дванадцять, одинадцять і шість. І ми зараз будемо повністю її перекидувати на ес ес ді-шник. Як швидко це буде? одинадцять і шість. Я в шоці, десять секунд. десять секунд! Ви уявляєте? Це тупо десять фільмів скинути. десять фільмів, одинадцять і шість гіг. Ось і все. Як так? Як це працює? І тепер мій шок в шоці, як я люблю казати. Хлопці та дівчатка, я спитала у чата джі пі ті, чи можу я під'єднати його до телефону, тому що на сімнадцятому айфоні вже ж в мене також Type-C, і він написав: під'єднуй, все можна скидувати, закидувати. Тобто це прям можна тупо носити в кармані, перекинути туди всю свою галерею, а в мене галерея на двісті гіг, і взагалі ні про що не думати. Давайте спробуємо його під'єднати і подивимося, як це взагалі працює. Я зайшла в айфоні у папку «Файли», і ми вставляємо з вами наш жорсткий диск. Він повинен десь появитися. Ось.
До речі, мені здається, тут швидше, чим на MacBook. Заходимо. І ось моя папка відео, котру ми вже тільки що на ноутбуці скинули. Так, що ми беремо? Беремо ось таку у мене гарненьку. Нажимаємо сюди, скопіювати. Ну, я думаю, що це так робиться. Тут на пусте місце і вставити. Все, фотка появилась. Тепер виходимо, дістаємо. Все, він у нас пропав. Включаємо сюди. Мені так подобається, що він дуже швидко працює, капець. Ну, фотка тупо за мілісекунду скидується. Відкриваємо і, будь ласка, фотка вже тут. Дуже швидко, можна класно перекидувати відео, це прям знахідка. Також у нас в комплекті ще був перехідник на ю ес бі, тобто Type-C вмикаєте сюди, і якщо у вас в ноутбуці немає виходу Type-C, ви користуєтесь через ю ес бі. Ви мені в коментарях напишете, навіщо таке треба, якщо на телефоні є AirDrop. Хлопці та дівчатка, а якщо у вас відео важить десять тих же гіг, ви знаєте, скільки ви будете по AirDrop перекидати його на ноутбук? А якщо у вас ноутбук Windows, ви як з айфону перекинете на свій ноутбук? От скажіть мені. Тим паче великий файл. Отже, я вважаю, що це дуже зручна річ. В мене, на жаль, такого швидкісного, маленького, прикольного ніколи не було. Я сто відсотків залишаю цю річ собі, тому що зберігати будь-які фото, відео, файли, навіть всі відео, які там є на каналі, можна там зберігати тут і взагалі ніколи не думати про пам'ять на вашому ноутбуці. Дуже класна річ, залишу сто відсотків собі. Ми з вами переходимо до наступного відео, а також контролюючи шість п'ятсот. шість п'ятсот. Я на все відео сьогодні витратила сто доларів, чотири тисячі гривень. І ось ця така маленька штучка, котру, до речі, так класно в карман класти, буде мені... А чого ти з мене смієшся? <laughs> Не смійся з мене! Реально класно в карман класти. Кстати, кстати, до речі, на тему є ще там, знаєте, такі чохли прикольні, які можна засовувати прям ес ес ді всередину і носити прям разом з телефоном. Мені таке точно вже треба. <laughs> Так, все, бо мене чоловік збив. Я відбила цією штукою вже все відео, розумієте? Це прям вау, знахідка топова. Беремо наступний пакетик. Що це взагалі таке? Ультратонка двостороння стрічка для непомітних з'єднань. Дуже дякую. Після ес ес ді <laughs> така посилка. Дуже-дуже дякую. Ну, я думаю, ми її навіть шукати не будемо, скільки вона коштує. Але мене вже це, ну, не сильно так, знаєте, засмутить, бо в мене вже був ес ес ді і можна взагалі не рахувати сьогоднішні посилки. Правильно, правильно. Тому <laughs> переходимо до наступної. Наступна посилка дуже важка. Важке капець. Ось такий чохол. І тут ніж. Ці оці бабочки, господі, мені здається, ці... О, чи це не ніж? Що це взагалі таке?
Я думала, це ніж бабочка, а це якісь плоскогубці. <laughs> Максим мені подоставав всі ось тут насадки, і я спитала в чата джі пі ті, що це взагалі за річ. Він написав, що це мультитул з плоскогубцями. Всередині в нас ніж, викрутки, пилка, відкривачка, кусачки та іноді ще можуть бути ножиці. Ось така знахідка. Ну, до речі, цікава, можливо, ще й знадобиться. Знайшла я ціну на цей мультитул. Я взагалі не розумію, чому в нього така цікава <laughs> якась назва. І він зараз на знижці коштує триста дев'яносто сім гривень. Ну, посилка сама себе окупила. До речі, вони такі важкі, капець. Йдемо далі. Відкриваємо коробочку. Я вже бачу, що в нас тут цікава коробочка. І тут Asus. Asus – це, мабуть, підсилювач Wi-Fi. Я так думаю. Давайте його розпакуємо. А, з цієї сторони. <laughs> Оп! Ой, він такий маленький, слухайте, взагалі. На дві антенки. Вставляються в розеточку з цієї сторони. Включення, виключення. До речі, у нас тут є розетка. Давайте ставимо. Так, ти дістаєшся, бо ти вже не цікавий. А ти вставляєшся. Оп! Ну, до речі, одразу запрацював.
Працює.
Можна ось так. Оп-оп. Пошукала я, скільки він коштує. Його ціна вісімсот дев'ятнадцять гривень. І правильно це називається ретранслятор. І він, до речі, йде до трьохсот мегабіт в секунду. Ось, ось тут навіть написано. І чоловік мені каже, чого ти його не вставила у енергозаміряч. Дуже цікаво. І він тягне півтора, ну майже півтора вати. Взагалі досить мало. Його можна всунути в розетку десь на вулиці, і він буде подовжувати наш Wi-Fi ще далі, ще далі, і до сусідів, але вони нам кошти не платять, тому не будемо <laughs> це робити. Дуже класна посилка, вісімсот з чимось там вона там коштувала, і вона одразу відбила і себе, і якусь там наступну. Прикольно, реально можна залишити собі, можна комусь віддати, і вона нова, до речі. Так, ось це хто там нам кам- камушки з моря привіз? <laughs> Реально камушки якісь. Відкриваємо. У нас тут всередині коробочка пластмасова, вонюча просто капець. Написано тут Fisherman. Тобто це, мабуть, для зберігання різних крюків, для рибалки, я не знаю, для опариші. <laughs> Ні, насправді я шуткую. Так, у нас тут дуже багато ось таких ячеїв. Слухайте, ну, мабуть, справді для крючків, але я думаю, що тут можна зберігати будь-що. Наприклад, якщо ви майстер манікюру, можна тут зберігати різні фігурки для нігтиків. Наприклад, можна зберігати флешки в ноутбук. До речі, давайте це і зробимо. Поблизу виглядає якось ось так. Але він, блін, реально такий пластмасовий, просто капець.
Так, всередині у нас дуже багато ось таких ось ячейок. До них ще також є перегородки, якщо вам там потрібно. І відкриваємо. Так, це щось... О, ніхрена собі. Так можна і відстрілити в око собі. І можна складати будь-що. Беремо ось таку штучку від наушничка, вітрозащиту. Так, оп-оп. О, навіть батарейки спокійно влазять і сюди, і сюди. Ну це якщо не ставити ось ці перегородки. Будь-які флешечки можна поскладати. Навіть для малесенької є. Так, подождіть, дайте, дайте. О, дивіться, як прикольно. Ну, я своїми нігтями вже не дістану. Воно закривається ось так разом, так? І щоб мені дістати флешку, ну, це буде важко. Мені треба перекинути <laughs> і дістати все. Але, але, ну, прикольна така штука, дійсно. Я подарую її Максиму. На жаль, Новий рік вже прийшов, але є ще чотирнадцяте лютого. <laughs> Прикольний подарунок. Вже всередині тут є всі флешечки, але, мабуть, краще так не трясти кожного разу флешками. Але нехай. Я намагалася знайти на нього ціну, але не знайшла. Щось схоже на тему коштує сто, сто п'ятдесят, сто сімдесят гривень. Тому, ну, така штучка не дуже нам зробила сьогодні погоди, так? Переходимо до останньої посилки. І тут в нас ось така коробка велика. І нехай там буде iPad. <laughs> Ну, я не знаю. Чому б ні? Відкриваємо і всередині, вау! Нас очікує якась гарненька коробочка. Написано Angel Share. Вау! Яке сердечко. Все, я зрозуміла. Тут позаду все намальовано. Як тебе відкрити? Ось так. Вау! Дуже красиво. Так, парфуми великі, парфуми маленькі і, мабуть, лосьйон для тіла. Ну, такий стандартний наборчик, я думаю, ви зрозуміли. Я, на жаль, цього бренду не знаю. Angel Share, Fame Magic, Magic, <laughs> наверное. Відкриваємо коробочку і всередині, ну, симпатично, слухайте. Великі парфуми, вау, вони взагалі такі великі, слухайте. Тут, мабуть, ну, сто мілілітрів точно, маленькі парфуми і лосьйончик, як я і казала. Давайте подивимось поближче. Лосьйон в нас Made in Italy, до речі, це італійський бренд. Будемо з вами знати, сімдесят п'ять мілілітрів. Парфуми ось такі маленькі. Давайте також піднімемо, подивимось, скільки тут мілілітрів. п'ятнадцять мілілітрів, ось такі. І вау!
Гарненькі такі. Оп! Ну, знаєте, я відчуваю запах якоїсь карамелі і пачулі, і, мабуть, якийсь жасмін. Цікаво зараз пошукати ціну і <laughs> дійсно дізнатись, що там всередині. І парфуми тут сто мілілітрів, так, як я і казала. Давайте шукати ціну. Ви зараз будете бачити скріншот на екрані. Вони в Брокарді зараз на знижці дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Без знижки п'ять триста. п'ять триста! Я в шоці, чому так дорого? І чомусь тут написано Made in Italy на лосьйоні, а на Брокарді написано Made in España. І на парфумах написано Made in España. Тобто, розумієте, парфуми зробили в Іспанії, ці в Іспанії, а лосьйон в Італії. І зібрали коробку. <laughs> Якось незрозуміло це все. Але сума така внушительна. Ноти в нас бергамот, ваніль, грейпфрут, малина, мускус. Ну, дуже багато різних ароматів в одному зібрано. Неочікувано, до речі, тому що так е, багатогранно він все ж таки не пахне. Так, що я вам хочу сказати? Три тисячі гривень за такий набір – це прям капець як дорого. І давайте ось так е, розрахуємо, скільки ж приблизно нам окупилася сьогоднішня розпаковочка. А тут взагалі нема що рахувати. Три тисячі плюс шість п'ятсот ес ес ді. Це вже дев'ять п'ятсот. І ну, це вже, знаєте, так можна порахувати, як якусь мілочушку. вісімсот гривень, чотириста гривень. І вже вийде по-любому більше, ніж десять-одинадцять тисяч гривень, а витратила я всього сто доларів. Всього чотири тисячі гривень. Розпаковка сьогодні вийшла максимально крута, максимально, я б сказала, якісна, <laughs> тому що всі предмети мені сподобалися, окрім першого. Москітна сітка все ж таки підвела мене трішечки. І так, знаєте, настроєння спочатку так жух, а потім вверх підлетіло. Дякую вам дуже за сьогоднішню розпаковку, дякую, що дивилися.
А навушники?
А, навушники, до речі, шістсот п'ятдесят п'ять гривень, ніхіра собі, ще й такі прикольні, відкриваються, світяться. Класна річ, до речі. Дякую за сьогоднішню розпаковку. Обов'язково натискайте лайк, пишіть свої коментарі і зустрінемось з вами в наступному відео. Всім пока!